Всім привіт! шістдесят п'ятий подкаст на носу.
Йоу-йоу-йоу. На носу такому, що, народ, у нас через е, тиждень це буде... Яке у нас число? Е, так, шосте травня, да, по календарю погляд...
шосте травня.
подивився. У нас буде live, е, прожарка, і ми там будемо такі теми покривати, там, емейли, презентажки, вебсайти. Давайте так, якщо ви хотіли б від нас е, почути фідбек і адекватну критику, пишіть нам на pitch собачка saleslabel dot com. Е, також емейл буде продубльований в опису, в описі цього подкасту. Свої там екземпляри, свої там приклади, і ми цікаві виберемо і закинемо в прожарку. Тому до зустрічі.
Так, ми анонімність гарантуємо, не будемо там тикати пальцем, нічого. Але це може вам допомогти зрозуміти, можливо, якось інакше рухатись в вашій ніші. Це може бути follow-up клієнту, це може бути campaign, це може бути proposal. Ми там заблюримо, ніхто нічого там секрети ваші не побачить. Але е, давайте отак от, можливо, в такий формат перейдемо, що ми можемо вам прямо реальними прикладами допомогти, і це, можливо, для вас буде набагато швидше рухатися. Все, вівторок, запам'ятайте, шосте травня, наступний тиждень, прожарка в якому, в якій годині?
А, здається, п'ять по Києву.
п'ять по Києву. п'ять по Києву. Супер, все.
Вечір.
Погнали, я буду точно, Антоха наче так. Давайте, все. А тепер шістдесят п'ятий подкаст. Друзі, сьогодні така цікава тема. Давай, заряджай.
Да, що тут у нас? Е, ну, знов, класична історія, да, ми багато тем покриваємо там процесних, багато тем мотиваційних. Ну і ми подивилися, що нас багато хто класно прокоментував про те, що випуски про тренди, навички, всяка така новина, новини з полей теж цікаві нашим хедам, сейлам і керівникам. Тому сьогодні ми поговоримо про сучасні тенденції відділів продажу, да, що треба знати керівникам і куди це все рухається, окрім пінання під, під дупу і палкою, да, до нормальних стосунків і комунікацій. Тому така тема. Дружаня, я знаю, що ти не дуже дивився адженду, тому ти в мене сьогодні будеш такий, типу, гість мій. <laughs> По факту я тобі буду давати питання, а ти будеш на них відповідати.
Давай.
От давай.
Давай, давай.
От поїхали. Якщо, наприклад, сьогодні ми, да, дивимося, що сьогодні ж, ну, вже двадцять п'ятий рік, да? Е, ну його нафіг. І ти пам'ятаєш такі історії, коли ми в офісі з тобою були, і там як лідерство проявлялось. Е, наприклад, є такий Керівник.
Угу.
Зазвичай керівники вибирали таких здорових, таких мас- мастодонтів. Таких. Це просто такі здорові мамонти, шкафи такі, да? Я про жінок взагалі мовчу. От, зазвичай це такі мужики-мужики, які отак от били по столу кулаком і казали: така продажка нахер нікому не всралась. І всі такі: ой, Ігор Валентинович, ми будемо виконувати ваш план, не, не, ну, не надо нас, не надо нас ображати. І отака от, отаке лідерство, воно е, поощрялося всіми керівниками компаній, і це десь було навіть десять років тому. Е, зараз, зараз взагалі такий формат комунікації в двадцять п'ятому році з командою, він взагалі неможливий.
Угу.
І зараз ми про це з тобою будемо спілкуватись. От давай. От як ти думаєш, от гнучке лідерство і адаптація до змін – це важливий навик керівника?
Давай. Фух. Блін, це все наше зараз. Е, ну, приклад там з минулого. Да? Наші батьки ходили на одне виробництво там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. Це працювало завжди так. Да? Зараз ми живемо в світі, де інновації, тенденції, інструменти, підходи дуже сильно змінюються. Слава Богу, що не змінюється face-to-face комунікація зараз, і адекватна і правильна комунікація, спілкування завжди залишиться, але підходи, інструменти, вони змінюються. Друзі, якщо ви не міняєтесь як керівник, не підлаштовуєтесь під ці зміни, нічого не буде. Ну, я, я розумію, що в мене була навіть така ловушка в кар'єрі, що я думав, те, що я вмію, це буде там десять-двадцять років працювати завжди і так далі. Умовно, я писав класні імейли, і вони завжди так будуть працювати. Робиш там сім фоллоуапів, відповідають, ти закриваєш. Все. Все змінилося.
Так, сто відсотків. Ну і от таке питання, знаєш, ну типу, гнучке лідерство – це що? Ну типу, ти умовно, тобі вже п'ятдесят років, а ти приходиш вже в оверсайзі в офіс, або, <laughs> або ну як це проявляється гнучке лідерство? Чи ти, чи ти такий, типу, ага, в мене є теж коуч, я з людьми починаю змінювати tone of voice, я треную свою витримку, я вже не можу запитувати, наприклад, там після шостої щось там у людей. Ну, типу, це ж треба ще й культурний гнучкі навички прокачувати, тому що у нас же ж, наприклад, в Україні люди звикли робот, ну, працювати досить багато, да?
Так.
Е, ну, за нор, за, ну, точно не за нормою. От, і е, там навіть п'ять років тому було взагалі easy, наприклад, набрати там в будь-який час співробітника і сказати: якого ти хера не в офісі?
Ти де вообще?
Льоша, ти де? Я не поняв, у нас тут нарада, ти де? Ти що не в офісі? От. І це було норм.
Ну, так, так, такий tone of voice.
Я, я, знаєш, ти така ж, я думаю, що в Україні ще є такі керівники, залишилися. Але дивись, дивіться, то тут я прокоментую тобі, що, ну, ця адаптивність, ця гнучкість, да, вона по відношенню, ну, по-перше, ти ж керуєш людьми, і всі люди різні, і до тебе приходять, ну, давай припустимо, там, керівнику п'ятдесят років, до нього приходить там двадцять п'ять років, двадцять два роки там люди і так далі. І в них інший темп, в них інше бачення навіть життя, базових речей. Ну, між вами просто вселенная ціла там, да?
Да, він на скейті приїжджає в офіс до вас, да, а ви, типу, ні-ні, а він, типу, там, знаєш, на Мерседесі або на Б М В.
А ти на трамвай, да?
І, і от як з цим, ну, типу, ставитись до цього?
Ну, блін, ставитися правильно, з повагою, гнучко, тому що, можливо, знаєш, от в команді ж всі різні, да? Пам'ятаєш, що вчора на інтерв'ю було питання, ти будеш будувати сам, як зірка, а, команду, або і всі на тебе будуть орієнтуватися, або будеш зіркову команду будувати, да?
Так.
Правильно, все ж таки відповідь – це будувати зіркову команду, яка дасть в масштабуванні тобі набагато більше, ніж ти як зірка. Тому що ти один зірка, а, і так далі.
ікс п'ять від тебе, да.
І тому, якщо цей там, не знаю, двадцятидвохрічний там хлопчик або дівчина прийшли, треба зрозуміти, де його сильні сторони. І тобі треба адаптуватися під цей стиль, його розмови, його, не знаю, він не може вставати рано, не може бути на нараді в восьмій ранку а, на мітингу, але може прийти в дванадцять, але потім зі штатами класно працювати. Ти повинен це відчути, не передавити його, ти розумієш? І, і це адаптація, і це гнучкість, і це нормально, тому що якщо ми візьмемо, завжди люблю, да, футбольну команду, вони всі різні. Як там їх правильно розставити, тому що вони різні, не знаю, але тренер знає. І ти повинен знати в своїй команді так само.
Ну от, ох, блін. Е, давай далі пішли. Е, дуже банальна історія, але все ж одне. Треба це повторити, блін, просто це тиражують постійно, кожен рік. Давай, емоційний інтелект, емпатія в управлінні. Це важливо в двадцять п'ятому році?
Ну, блін, якщо це було важливо з, з клієнтами, коли ти спілкувався, і вони тобі обирали, тому що, Антоха, блін, да класний ти чувак, трошки дорого, але, блін, з тобою так приємно спілкуватися, давай, давай, що там, які, яка передоплата, поїхала. І так далі. Якщо це актуально було з клієнтами, чому це з командою не буде актуально? Ти що думаєш, ти з клієнтом можеш виходити і бути е, правильним, емоційно там налаштованим, відкритим і так далі, і він зчитує твої емоції, а потім повернутися до команди, до команди і сказати, так, а ну-ка, всі зібралися, що ви тут робите і так далі.
Відкрити.
Так не буває.
Вони беруть з тебе приклад.
Ну да, оцей строгач, строгач режим такий, да.
Да, да, вони дивляться, і це не сходиться, ти розумієш? І тому, ну, блін, це складно, це клієнт це бачить, це складно пощупати з точки зору того, от які все ж таки аспекти цього емоційного інтелекту, але ти завжди, коли приходиш в компанію на інтерв'ю, де Head of Sales от, емпатичний, в нього емоційний інтелект розвинений, ти вже відчуваєш, як він веде співбесіду. Ти вже відчуваєш, тому що ти накладаєш інтерв'ю на те, що це потенційний ваш one-to-one, як він тебе буде, е, з тобою буде поводитись. Ну, умовно, е, моделюєш цю ситуацію one-to-one, чи тобі комфортно з ним, чи ні. Ну, це завжди актуально.
Да, сто відсотків. сто відсотків.
Що ти думаєш?
сто відсотків. Ні, ну давай так, е, уявимо таку класичну історію знов, там десять років тому, е, ну, я за себе скажу, я не можу за тебе казати, сам зараз підтвердиш або ні. Ну, давай так, в мене п'ятдесят відсотків керівників це були мудло просто. Це були відбі-, відбиті просто мудаки.
Угу.
Е, там емоційного інтелекту і емпатії взагалі ні-, ніякої не було. Ну, типу, це просто, типу, покерфейс, а, ну, ставлення до тебе як до раба, от, е, просто як ресурс.
Угу.
От. І все, що йому або їй було необхідно, да, це те, щоб ти е, давав цей результат. Ну, такий кар'єр, знаєш, ну, типу, кар'єр в кар'єрі. І, і була така історія, <laughs> коли до нас там в одной, в одній компанії прийшов дуже емпатійний е- керівник. І я пам'ятаю, знаєш, ну в понеділок же ж всі в офіс приходять як? Ну, типу такі доповзають, знаєш, хто після бухічу, хто після там е- сімейних якісь там своїх е- справ, хто там е- в Київ приїжджав там з інших міст.
Угу.
Е- ну, разна історія, да? Але всі приїжджали такі, ну прям е- не заряджені, а розряджені. От. І керівник такий, знаєш, стоїть біля дверей і такий: о, Антоха, шо?
Угу.
Погуляв, да, вчора, дав банку. Я такий, бля, да, не можу просто стояти на ногах.
Угу.
Ти давай сьогодні додому виспись. Що, у нас сьогодні діл особливих немає. В тебе є якісь клієнти, яких сьогодні треба там ну, продзвонити, там, е, пройтись?
Угу.
Я говорю, ні. Він каже, ну все, давай завтра приходь. Я такий, типу, окей, а і такий, знаєш, а що, я звільнений вже?
Угу.
А що, типу, так взагалі можливо було? А як це, типу, а, ну, в мене шок був.
І я прийшов вівторок на роботу, такий, в мене, знаєш, question mark, питання в голові. Він такий, і він приходить такий: "Ну що, Антох, виспався? Нормально, заряджений вже?" Я говорю: "Да, прям нормас. Ну все, погнали, давай, пару питань". Я такий: "Бля, що, ну, типу, зараз він мене звільнить". І я сідаю, він такий: "Ну окей, давайте, люди, що, погнали, попрацюємо.
Угу.
У нас є там півтори години, е, зараз треба зробити отакі X Y Z. Це наш план на день, а на місяць нам треба продати стільки, щоб ми нормально дали бусту". Я такий: "Йопту, так ще він і нормальні цілі нам ставить. Ну, взагалі, розумі... ну, ми розуміємо, що він від нас хоче. Ну, типу, і він не розмовляє з нами, як, знаєш, як з якимось, е, типу, я не знаю, капустними листами, ну, типу, ну, як з людьми. Я такий: "Боже, оце просто комунікація". І ми так чик-чик-чик-чик. Так ми за два місяці йому зробили більше, ніж з останнім керівником за два роки.
А, знаєш, є такі керівники, поруч з якими хочеться далі зростати, тому що ти завжди знаєш, що може в тебе буде добре, буде погано, емоційно, фізично, як завгодно. Він завжди може прислуховуватися до тебе. І коли ти інвестуєш час в такій компанії з такими керівниками, ти зростаєш дуже швидко з ними. Ти можеш результати показувати набагато швидше, ніж ти там з-під палки, там, умовно, це робив.
Так.
Ну, це кльовий, дуже кльовий приклад. І це прям, оце про те, що ти сказав, це про емпатію, це про гнучкість, це про те, що людина розуміє, що ми в першу чергу, ну, не роботи, ми не можемо прийти завжди і відпрацювати там двадцять два, умовно, дзвінка на день, там, умовно, і так далі. Кожен день. Ми можемо, можливо, але, можливо, не кожен день. Тому що кожний це, кожен це, це людина, по-перше. Круто, круто. Що ще там є? Давай.
Да, давай, давай, ще буде пару цікавих питань. Е, далі, е, це, до речі, така легка інтеграція буде до рахунку того, що ми будемо запускати з тобою зараз, там, умовно, тиждень.
Угу.
Безперервне навчання та growth mindset. Ми це вже проговорювали з тобою. Але давай так, от двадцять п'ятий рік. Ми скільки з тобою в нашому консалтингу для ай ті-компаній зустрічаємось з керівників? Багато. І питаємо там: "Дружаня, де ти там зараз, або там е, подружання, <laughs> де ти зараз навчаєшся, де ти взагалі черпаєш інфу? Е, ну, щоб і мотивуватись, і тренуватись, ну. Та пару статей там колись щось, та десь там був, та не... Коротше, багато динозаврів ще існує у нас в ай ті-компаніях на керівник, ну, на, на лідерських позиціях, люди, які взагалі не тренуються, не навчаються. Що ти про це скажеш?
Ну, що я про це скажу? Це та, це те, яким я був десь, не пам'ятаю, десять років тому, можливо, і так далі. Але я просто думав, що на, на емпатії, на емоційному інтелекті можна завжди виїжджати, навчитися, не знаю, чомусь новому, інструментам, підходам. Я не знав, що таке проспектинг і так далі. Але я думав, що от прокатить. Тобто цього вистачить. І можна так керівником навіть стати і так далі. Але потім, знаєте, маркет – це така жорстка штука, вона тебе просто протрезвляє в один момент, коли в тебе нема результату від слова взагалі. Ну, є там щось, знаєте, там один, два, але це так, випадковість.
То є харизма, да.
І ти розумієш, що, знаєте, це як спортсмен, який перестав тренуватися, його просто, просто схавали, умовно. Там, умовно. Він там програв на сто метровці одну секунду, хто знає, це дуже багато, да? І так далі. Але в чому, в чому прикол? Е, от коли в мене там два рази десь за кар'єру було таких холодних душ, умовно, я потім зрозумів, що це, це супер безперервний процес. І от навіть зараз ми коли з тобою працюємо з дуже багатьма компаніями, ну ми багато бачимо, багато можемо навчитися від них, що вони роблять, і вже бачимо, що вони неправильно роблять. Але для того, щоб їм нести цю інформацію, ми з тобою навчаємося. Ну, казалось би, ну навіщо? Ну ми ж так багато всього знаємо. Але, блін, ну світ такий швидкий, він змінюється. А останню штуку, а, я от, <clears throat> ти знаєш про це навчання, а, я, я пройшов, закончив, закінчив курс по Customer Success в нашому американському університеті, і там було чотири основних курси, чотири модулі, і там було опитування, я все це пройшов, і ми можемо тепер, от просто один із прикладів, можемо настроїти правильно Customer Success та Account Management. Я не знав цього, але є система. Я не знав цього, але є система правильно оцінити, який ризик, наприклад, якщо клієнт відпаде. Як цю систему використати, яких людей, тип, тип лічності, не знаю, як правильно сказати, набирати треба для того, щоб вони працювали саме Customer Success або Account Management, і це не Sales Profile і так далі. А чим вони відрізняються, який процес, який composition команди і так далі. Навіщо це мені потрібно? Для того, щоб далі працювати і давати це клієнту. Все.
Так, так, сто відсотків. Всі постійно кажуть, да що там, там все однакове, нічого такого. Я теж в нашому американському університеті, щоб нікого не піарити, пройшов там же курс про C R O. Е, перші два модулі, ну окей, ну я це знаю. Інші два модулі, ну цікаво. Інші два модулі, блін, я так не робив, я би спробував. Інші два модулі, блін, це взагалі нова для мене інформація. І я розумію потім, де в мене gap, да, де мене не вистачає там якомусь, да, I P, ну, типу, типу, де я не генерую достатньо value, да, там, в тому процесі, який, наприклад, треба, щоб він так генерував, ну, повноцінно. І так, а що ви хотіли? Ви хотіли, щоб це просто відображалось у вас на revenue, там, де от такий буде бублик, як на мене от зараз, на обличчі, да, що, типу, zero був. А, так, ну, так неможливо, бізнес має зростати. Це є історією і філософією бізнесу. <laughs> Він, він має розвиватись, як і ви, як і люди.
Але треба ще й додати до цього, що всі навчання зараз, ну вони як проходять? Вони дуже практичні. Тобто от ми прийшли з тобою до цього, да, там університету. Серед нас люди, які вже там побудували компанії, там ментор, там, там окрема це, е, окрема це розмова, там, ну, його регалії, що він там досяг. Але ти розумієш, що ти в, серед таких людей, які декілька разів, можливо, які штуки робили, і ти набагато швидше можеш розуміти, що працює, що не працює.
Да.
Тому що зараз всі навчання, вони практичні. Тому що тобі показують, ми це проходили, тут не працює, тут не треба так campaign, а тут ти будуєш систему, цей profile не підійде під цю роль, тому що він фейлить ось тут і так далі. І ти десь п'ятдесят відсотків непрацюючих своїх ідей вже закрив. Ти їх ніколи не будеш відпрацьовувати і зжирати ресурс або твого клієнта, або твоєї компанії, якою ти будуєш. І такі самі практичні курси ми з тобою побудували. Ми дали таку квінтесенцію нашого досвіду для того, щоб людина подивилася і сказала, так, блін, я ж можу це взяти і завтра в кампанії запустити, я так не робив. Все.
Так, так, сто відсотків. Тому, е, дорогі наші підписники, клієнти, сейли, керівники, через два тижні зможете вже почати навчатись від нас. У нас три курси. Це дуже така потужна історія. Ми це готували це, цілий рік. І от зараз для вас це випускаємо в live. Тому е, потім зробимо окремо анонс, де ви це зможете передивитись і купити.
Якщо ви хочете не пропустити цей анонс, нижче в описанні до цього подкасту будуть лінки на наші соцмережі. Там буде інформація, коли він буде доступний. Поїхали далі. Що тут ще є?
Ой, Катя тобі подякує за це, за цю вставку.
Mm.
А, давай, добиваємо, добиваємо. Дивіться, що я точно можу сказати від себе, що на двадцять п'ятий рік стресу стало в рази суко більше.
Давай.
І цим треба вміти працювати. Це про що? Ну, про це все історія про, типу, хтось підгорів, хтось вигорів, хтось вже е, пепел збирають. Е, це вже нікому не цікаво. Цікаво, щоб ти не дійшов до цієї стадії. І е, всі ж хочуть, щоб команда працювала full-time, умовно, на, на постійній основі, да, тому що у нас дуже дорогий hiring, е, щоб знайти гарну людину.
Так.
І тепер компанія думає: йолки, ми стільки його шукали, бо її, і так нам важливо було її залучити в команду там сейла, да? А, і так було важко онбординг зробити, що ми вклали дуже багато сили, енергії і, і грошей, да? А ця людина вигорила за три місяці. Ми її просто втоптали своїм дебілізмом, шістсот тисяч зум-дзвінків, просто щоб підтвердити кому в темплейті, і вона просто схарилась і сказала: та пішли ви нахер, коротше, я піш поїхала там, я не знаю, в Таїланд, мені треба знов масаж full-time робити, щоб відійти від ваших дебільних темплейтів. І що? Знаєш таке слово зараз, я тобі скажу, ти ж зараз впадеш. Ти от е, резилієнтність.
Давай, я тримаюсь.
Ти таке чув слово?
Вау. Resilience. Ну, тобто це та.
Да, з англійської.
Угу.
І це що?
Угу.
Здатність відновлюватись після стресу і невдач.
Угу.
І це зараз просто must skill, який треба прокачувати і керівнику, і всім сейлзам нашим. Тому що багато стресу, окрім роботи, да, ну дуже багато, ми знаємо чому. А на роботі теж той не купив, той не прийшов на дзвінок, там навалив якусь херні мені там хтось, ну, багато стресу, багато м, таких от незавершених, да, історій.
Угу.
І е, треба, треба не вміти, щоб ця історія тебе почала бити в серце. І треба від цього швидко, е, ну, цей кортизол, як то кажуть, да, викидувати з організму. Ну, є класичні причини, є фізичні, де ти можеш просто побігати, сходити на спорт. Е, я не буду казати знов на подкасті, що є ще, що можна робити, е, щоб покращити своє становище. Е, я думаю, всі зрозуміють, ну, давай так, кожен своє зрозуміє, але е, ще, <laughs> ще технічні є можливості, да, е, на рахунок скілів. Треба робити е, фідбеки таким чином, щоб ваша команда не стресувала хоча б від фідбеків, щоб ви не, ну, не, не вбивали свою команду просто на рівні негативу якогось постійного, який вони отримують на роботі.
А оце супер в тему, це те, що я хотів сказати. Ну, дивіться, керівники, по-перше ж, ви по собі повинні помічати, коли вам треба зробити або цю паузу, або перезарядитися, тому що вони всі в вашій команді відчувають, що щось стало з вами не так.
А по-друге, от пам'ятаєте той момент, коли ви знайшли зірочку, ту, яка продає, їй же ж, по-перше, треба не заважати, а друге – це допомагати. І от е, ми в курсі для керівників, так сталося, що вже ще раз про курс, в керівників ми завжди навчаємо. Чому? Тому що якщо ви побачили, що був результат, а потім, потім іде просадка, ви продовжуєте ваш коучинг, ви навчаєте людину, аналізуєте, підказуєте, а результату нема. Можливо, причина в іншому. Можливо, людина вже досить близька до вигорання і просто результат просідає. А ви про це подумали, ви якось це трекаєте, ви якось це чекаєте з точки зору перевірки. Можливо, саме цьому нема результату, тому що до цього він був. Чи що? Що змінилося? Офер змінився, прайсинг змінився? Ні, не змінився. І тому о, вам це треба помічати такі моменти, тому що на цьому зараз акцентують дуже, дуже багато. Ти правильно сказав, навіщо ми такий процес хайрінгу зробили, якщо ми потім втратили людину? Замордували цими, наприклад, нашими internal мітингами, кому вони потрібні, якщо людині треба продавати просто і так далі. Ну, ось так.
Да, життя, так. І це, давайте, друзі, ми, на, ми ще зробимо, я думаю, десять подкастів на теми і про керівників, і штучний інтелект для процесу продажів, ну, на рахунок там ресерчу, аналізу відповідей, там, пріоритизації кампаній, і там, типу, підсказок, там, а дай мені пару гарних хінтів, в мене intro call там з клієнтом буде. Це зараз має все відбуватись в процесі. Ну, ми про це розкажемо на наступному подкасті, бо, розумієте, тридцять хвилин вам навалювати таким темпом, як ми зараз, бо нам ще і сказали наші YouTube-маркетологи, щоб ми швидше говорили. Я намагаюсь виконати цю вправу трохи складно, але, ну, да, запишемо інші ще подкасти.
Так. Так, обов'язково. Ну, можливо, ми сьогодні трошки вам додали такого е, імпульсу для того, щоб ви зрозуміли, чому, можливо, вам не вистачає як керівнику, або, можливо, ви як фаундер зрозуміли, чого керівнику не вистачає для того, щоб ефективно менеджити ці команди і так далі. Тому про це буде ще багато в нашому подкасті, тому що це основа продажів. І завжди хоч в людині, будь-яка людина, яка прийшла до вас в компанію, їй хочеться продавати там, де правильні відносини, партнерські відносини, там, де органічні є правильні фідбеки, а, а не замовчення яких ситуацій, наприклад, і так далі. Тому е, зростайте з нами, скоро в нас курси, підписуйтесь на наші соцмережі, які ми додали внизу.
Обов'язково.
І побачимось на наступному подкасті. В нас буде супер цікаві гості незабаром. І в нас буде на наступному тижні, на, на, наголошую, буде прожарка. Відправляйте ваші кампанії, це ваш шанс, щоб ми їх розібрали.
Да, готуйтесь, це буде стендапчик від нас, буде відверто з гумором.
Тому, да, буде, буде топчик. Ну, нам то точно з тобою зайде.
Да. Да, я розкажу, як мені прийшов холодний лист від компанії Wizz Air, де вони хотіли, щоб мене захайрили. На, на, на пілота.
<laughs> Оце цікаво, навіть я не знав. Я не знав.
На пілота літака.
На пілот.
Да, коротше, будемо...
Херовий, херовий data research був.
Да, хер... Да, і I C P зовсім неправильний. Ну таке, все, про це і та інше в наступному подкасті. Всім бувайте, бережіть себе.
Па-па.